Привіт! В цьому відео я розповім, що робити, якщо світло вимкнули, а інтернет з домашнього чи робочого роутера вам потрібен. Звісно ж, можна взяти хоч генератор, хоч зарядну станцію, хоч звичайний ДБЖ, але це все якось занадто, наче з гармати по горобцях. Отже, для таких цілей існує окрема категорія пристроїв. Це міні-ДБЖ Kraft. І забігаючи наперед, скажу, що воно не тільки для роутерів, воно ще для відеоспостереження, для LED-освітлення та взагалі для багато чого, але про все по черзі. Я Артем, а ви на каналі TRINITI-SB. Поїхали! Припустимо, ви завели собі інтернет з pon або gpon, і провайдер гарантує вам скільки-то там часу, несуттєво. Але ж вам все одно треба живити роутер, а може ще й медіаконвертер. І можна щось ковгоспити з якимось павербанками, але, по-перше, це саме ковгоспити, а по-друге, не кожен павербанк – це вигрібе. І саме тому зараз перед вами два міні-ДБЖ від Kraft – MUPS 1812 та MUPS 100+. Різниця не тільки в дизайні, а й в ємності акумуляторів, і в можливостях, ну і, звісно ж, в ціні. Дизайн 1812 бере своє натхнення чи то з шахової дошки, чи з шашечок таксі, це питання залишиться відкритим. Проте це не просто сумна монотонна поверхня, що вже добре. Спереду у вас індикатор та кнопка живлення, індикатор заряду акумуляторів та USB-порт, а позаду у вас три виходи з різною напругою 5, 9 та 12 вольт. А ще LAN-порт та PoE-порт, плюс незнімний дріт живлення і зарядки самого міні-ДБЖ. Дизайн 100 Plus більш серйозний, солідний та лаконічний. Спереду решітка радіатора, інфодисплей та кнопка живлення. А ось позаду всього набагато більше. Тут і вентилятор охолодження, і дріт живлення вже знімний, далі ті самі порти PoE та LAN з перемикачем 15 чи 24 вольти, окремий вихід з перемикачем на 9 чи 12 вольт та 10 виходів 12 вольтів 3 ампери. Що у них збігається, так це тип акумуляторів. Це літій-ферофосфатні акуми, які є найкращим вибором взагалі для ДБЖ. Різниця полягає у їх ємності. У 1812 це 12 тисяч мАч, що дорівнює 38 Вт-годинам, а у 100 плюс вдвічі більше – 24 тисячі мАч, тобто 76,8 Вт-години. З умовним стандартним роутером, що споживає 5 Вт, 1812 протримався 6 годин, а зарядився від 0 до 100 за 3 години. А 100 плюс протримався в такому самому сценарії 13,5 годин, зарядившись від 0 до 100 вже за 6 годин. За цінник у 1400 та 3,5 тисячі відповідно, доволі непогано, погодьтесь. Але ж 100 плюс не тільки під роутери. Від нього можна заживити 10 камер та рекордер, що є вже доволі серйозною системою відеоспостереження.
В комплекті з кожним пристроєм є по одному дроту під роутери, а з камерами ви вже якось самостійно, хто знає, яка вам потрібна довжина дротів. А 1812 завдяки USB-порту можна ще й використовувати як павербанк, щоб, наприклад, зарядити свій смартфон. Але варто пам'ятати, що на час автономної роботи роутера це, звісно ж, вплине. Максимальна вихідна потужність у 1812 становить 18 Вт. 100 плюс трохи потужніший. Ну, як трохи, 100 Вт. 1812 компактний, 160 на 105 на 36,5 мм влізе на будь-яку полицю, або взагалі його можна поставити прямо під роутер. 100 плюс не настільки компактний, проте й великим його назвати важко. 258 на 225,5 на 49 мм. Важливий момент: коли ваші пристрої під'єднані через ці ДБЖ, в разі зникнення у розетці струму, перемикання на вбудоване живлення відбувається прям миттєво. Тобто ніяких перезавантажень для ваших пристроїв або якоїсь шкоди для них. Ще вони захищені і від перенавантаження, і від короткого замикання, і від перезаряду, і від перерозряду. Тобто це безпечно. На жаль, від відключень не застрахований ніхто. Хоч аварійних, хоч за графіком. І, як ми всі знаємо, відбуваються вони саме тоді, коли вони вам максимально незручні. І у вас є можливість за доволі демократичний прайс забезпечити себе кількома додатковими годинами роботи. Чом би нею не скористатись? Не забувайте підписуватись на наш канал та дивитись інші корисні відео. А якщо у вас залишились якісь питання, то ставте їх в коментарях і обов'язково отримаєте відповідь.